Hello, my dear students, and today we are going to proceed our topic about present simple. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу тему з present simple, і це останній урок, де ми повторимо з вами все, що пройшли за минулі уроки. Для цього вам потрібно обов'язково зараз відкрити правило у зошиті. Воно виглядало ось так. Якщо у вас його нема, то, будь ласка, випишіть. And we continue to work and to practice this rule. Попрактикуємо це правило. Почнемо ми з вами з, зараз хвилинку, ось з цього завдання. У нас з вами є positive sentences, позитивні речення про те, що ми робимо кожен день, про нашу рутину або звички. You should read the sentence, прочитати речення and choose the correct option, та вибрати правильний варіант. So look at the first one. Перше робимо разом. I, my room, and we have two variants, clean and cleans. Я мою кімнату чистити або прибирати. Який же варіант підійде? Дивимось, who is the main hero? Хто головний герой в нас? I. А ми знаємо, якщо дію виконую я, то нічого не трапляється з нашим словом. Лишаємо clean. Look at the next one. He the dishes. Він брудний посуд. Do or does. Він займається, він миє, він робить брудний посуд. Look at the person who does it. Хто це робить? He, він. А ми знаємо, якщо дію виконує він, ми використовуємо закінчення s, does. The next. We food. Buy or buys. Ми купляємо їжу. Давайте подумаємо, хто головний об'єкт? We. Подивились у наше правило, якщо ми робимо це кожен день або дуже часто, buy. Нічого не трапляється. She to bed late. Вона у ліжко пізно. Йде у ліжко, тобто спати. Дивимось, хто головний герой в цьому реченні. She. Вона. Якщо вона виконує дію кожен день, або дуже часто, або дуже рідко, тобто це її звичка, ми до дії go додаємо s, і буде goes. You here. Ти або ви тут. У нас є дія sleep. Головний герой у нас you. Дивимось правила, якщо у нас головний герой you, з нашою дією нічого не трапляється. Залишаємо sleep. They never dinner. Вони ніколи ужин у нас, так? Ввечері те, що їмо. Cook чи cooks? Готувати. Хто головну дію виконує? They – вони. Якщо вони, до дії ми нічого не додаємо, залишаємо cook. Далі, eat in the park.
Він, точніше, воно, тваринка, мабуть, in the park, в парку. We have the action run. Бігає. It – це у нас одна тваринка. Він чи вона. Зазвичай вона ми використовуємо закінченням S. Runs. Emma and I TV. Емма та я телевізор, телебачення. Watch or watches. Виконує у нас і Емма, і I, тобто дві людини. Ми можемо з вами замінити одним словом з нашої таблички з правила we, ми. Якщо ми це робимо, ми використовуємо watch. Окей, let's practice with another one. Попрактикуємося з іншим правилом, де потрібно нам обрати варіант. Тут вже у нас буде впереміжку і позитивні речення, і негативні речення, і питання. Тому, будь ласка, відкрийте це правило ще раз та прослідкуйте логіку виконання. Number one. Перше читаємо разом. Bob always drink або drinks tea in the morning. Боб завжди п'є чай вранці. Хто виконує дію? Боб. Він робить це завжди, тобто його повсякденна рутина. Боб – це у нас he, тому буде drinks. Далі. What do or does she like or likes? Питання. Згадуємо, щоб збудувати питання у нашому правилі Present Simple нам потрібні два помічника do і does. Ми їх бачимо на екрані. Хто виконує дію? Про кого питаємо? She. Помічник в цьому випадку does. Далі. Like or likes. Згадуємо, якщо у нас є помічники, вони забирають на себе всю силу, і тому у нас з дією нічого не трапляється. Далі, my sister. Спробуйте самостійно виконати це. Так, пояснюю. Don't чи doesn't. Це у нас негативне речення. Помічник у нас є do і does, так само з словом not поєднані. Якщо сестричка виконує дію, то нам потрібен doesn't, помічник до слова she. They often visit or visits. Вони, тому буде visit. Головний герой they. They. We sometimes go or goes. Ми виконуємо, тому go. Where do or does your parents come or comes from? Звідки твої батьки походять, звідки вони? Так, головна дія у нас, головний герой parents, це вони, тому буде do. Якщо у нас є питання, нічого не трапляється з нашою дією, тому comes. Знов таки питання, дивимось you, з таблички у нас do you, і знов таки з дією нічого не трапляється. I don't чи doesn't? Don't. Так, сподіваюсь, вам зрозуміло. Якщо у вас є виникли питання щодо цього правила ще раз, можете мене запитати в особистих повідомленнях. And you have the same task at home. У вас буде подібне завдання вдома в зошитах. Thank you very much for your attention. Goodbye.